Доброго ранку! Про те, що наш фізичний та емоційний стан тісно між собою пов'язані, знають всі. І цьому є наукове пояснення. Виявляється, наші емоції сприяють виробленню певних гормонів. Якщо нам добре, ми посміхаємося, в кров надходить значна кількість так званих гормонів радості. Негативні ж емоції порушують гормональний баланс та провокують появу численних хвороб. Існує така думка, що злість, наприклад, заважає роботі печінки, страх негативно впливає на нирки, а більшість захворювань жіночої статевої сфери спровоковані образою на чоловіків. Чому насправді виникає міома матки, як попередити та лікувати це захворювання, все це ми і будемо з'ясовувати сьогодні.
Міома матки – це доброякісна пухлина, що виникає у м'язовому шарі матки – міометрії. На ранніх етапах свого розвитку міома сформована переважно з гладких м'язових волокон і називається лейоміома. При переважній кількості поперечно-смугастих волокон – рабдоміома. Коли пухлина має широко розвинену мережу кровоносних судин – це ангіоміома. При атрофії м'язових волокон – фіброма. Якщо в пухлині більше сполучної тканини – це фіброміома.
Часто в Україні діагноз фіброміома матки стає приводом для хірургічної операції з подальшим видаленням цього органу. Хоча за кордоном таку пухлину пацієнткам видаляють значно рідше. І не тому, що жінки там не хворіють на фіброміому, а в першу чергу тому, що її своєчасно виявляють і ефективно лікують. Про цікавий підхід до вирішення проблем жіночого здоров'я нам сьогодні розповість відомий лікар, автор методу живого слова, директор Центру живого слова, академік Української академії наук Олександр Володимирович Філатович. Вітаю вас.
Доброго ранку, пані Ірина. Доброго ранку, шановні глядачі.
На ваш погляд, фіброміоми, міоми, чому на сьогодні вони настільки поширені?
Пані Ірина, для того, щоб розповісти, чому вони настільки поширені, слід згадати те, що е, органи статеві жіночі, вони повністю підпорядковані гормональному регулюванню зі сторони гіпофіза гіпоталамуса. А гіпофіз гіпоталамус – це той орган, який є складовою головного мозку, який регулює залози внутрішньої секреції, виділяючи гормони певні, ну, наприклад, лютеотропний гормон, фолікулостимулюючий гормон, які безпосередньо регулюють діяльність яєчників. Яєчники, в свою чергу, виробляють естрадіол, прогестерон, тобто ці гормони, які регулюють структуру матки, а також її слизової оболонки і шийки матки. Внаслідок гормонального зрушення або гормональних порушень зі сторони яєчників, зі сторони гіпофіза, гіпоталамуса, виникає руйнівні процеси в самому тілі матки і починає виникати фіброміома матки.
Це все, що стосується фізичної плоті. Але для того, щоб виникло будь-яке порушення гормональне зі сторони гіпофіза, гіпоталамуса, а також яєчників обидвох, необхідно, щоб це щось спричинило. Спричинює зазвичай інформаційно-енергетичне блокування певних сегментів духу душі. Нагадаю глядачам те, що будь-яка людина, вона є триєдиною сутністю. Дух, душа і плоть. Плоть – це наш одяг, або, іншими словами, оболонка, яка сприймає будь-які руйнівні процеси на рівні душі і на рівні духу. І в тому випадку, коли виникає енергетично-інформаційне блокування на рівні духу душі, виникає також і порушення, патологічні зміни вже на рівні фізичної плоті. Для того, щоб лікувати фіброміому матки, а також будь-які гормональні порушення жіночої статевої сфери, необхідно спочатку прибрати первопричину.
Сьогодні ми говоримо не тільки про те, як усунути а, саму проблему, а говоримо про те, як боротися з причинами появи цих захворювань. А, ну, часто жінки, ем, розуміючи, що у них ця проблема, от вони пройшли обстеження, вони впадають у відчай, тому що ну, насправді це серйозна проблема.
У мене такі приклади були, коли зверталися молоді жіночки із проблемами жіночої статевої сфери, ендометріозами, фіброматозами або фіброміомами, уже після гормонального лікування в них припинялась нормальна статева функція. Навіть ставалося таке, що двадцятидвохрічні дівчата мали глибокий ранній клімакс, в яких була відсутня менструація два, три і більше років. Це страшні речі.
Що ж тоді, що тоді робити? Який вихід з цього?
Лікувати первопричину. Так, як вчиняли наші з вами праотці, праматері. Вони лікування здійснювали інформаційно-польовим методом, або, іншими словами, наповнюючи людські тіла світлом, гармонійними текстами, тоді колись називали сонячні молитви, ми зараз називаємо живе слово.
Угу.
Людина, коли наповнює текстами живого слова або сонячними молитвами свої, свої тіла, читаючи щоденно певні лікувальні матриці, вона, по-перше, прибирає інформаційний бруд, виштовхує його з людських тіл. По-друге, створює нову повноцінну гармонійну матрицю життєтворення людських тіл, знову ж таки трьох: духу, душі і фізичної плоті, і цим самим повністю прибирає захворювання і відновлює нормальну повноцінну функціональну структуру органів та органосистем жіночої статевої сфери.
Ну, я думаю, ми можемо собі уявити, як це було у наших прадідусів, прабабусь, як вони читали молитви чи ці світлі тексти. Але як сьогодні відбувається лікування живим словом, давайте подивимось сюжет.
Теорія методу інформотерапії живим словом говорить про те, що для лікування будь-якої хронічної хвороби потрібен інструмент, який би працював одразу на трьох людських тілах – і на рівні духу, і на рівні душі, і на рівні фізичної плоті, де, власне, і фіксується хвороба. Таким інструментом і є живе слово, інформаційний змістовний ряд, який діє через текст. Застосування спеціалізованих форм живого слова починається з постановки точного діагнозу. Лікувальні матриці створює лікар-інформотерапевт індивідуально для хворої людини, враховуючи інформаційну діагностику, локалізацію сегменту ураження вогняного тіла, тонкого тіла фізичної плоті, глибину ураження та етап формування захворювання. Періодично раз на два-чотири тижні людина проходить в центрі проміжний контроль і отримує нові зцілюючі форми до повного одужання. Зазвичай лікування триває півтора місяці, впродовж яких пацієнт має щоденно читати розроблені для нього набори слів, дуже схожі на вірші. На першому етапі можна відчути посилення та загострення симптомів захворювання, проте вже за кілька днів наступає другий етап – відновлення. Чому це працює? Кожна людина читає чисті живі слова, вони начебто видаляють весь інформаційний бруд, який і є захворюванням. Так відновлюється функціонування усіх органів та систем.
Продовжується наша програма, і сьогодні ми говоримо про лікування жіночих хвороб, ну так званих жіночих хвороб. Олександре Володимировичу, ну насправді досить дивний метод, читаючи тексти, як можна вилікуватися. Сучасна людина, вона може досить скептично ставитися до такого методу. Як це відбувається?
Пані Ірина, я скажу одну річ. Я сам прийшов з традиційної медицини. Працював в традиційній медицині з вісімдесят четвертого року. Тобто мій досвід, професійний досвід, понад двадцять сім років в медицині. Так от хочу сказати, що то лікування, яке, на жаль, пропонується сьогодні нашими класичними засобами лікувальними, так званими традиційними, які існують, які існують, будемо говорити, може сотню, може дві сотні років тому назад, неприємно бачити.
Хірургічні методи які? Угу.
Чому? Тому що я, як лікар, хірург за фахом, знаю негативні наслідки цих методів лікування. Наприклад, хірургічні методи втручання, скажімо, такі як ампутація матки або екстирпація матки, ну це взагалі, будемо говорити, визиває інвалідизацію жінки. По цій причині це метод, будемо говорити, такий дуже руйнівний, негативний, грубий. Не хотілося б до нього повертатися. Тим паче, що, як я вже говорив, досвід наших праотців, праматерів тисячолітній. Навіть якщо сказати більше, десятки тисяч років лікувальний принцип був дуже простий. Люди читали тексти сонячних, гарних, яскравих молитв і В середньому в одній сім'ї народжували від восьми до дванадцяти діточок. Іншими словами, жінки не хворіли. Якщо хворіли, то дуже швидко відновлювалися. І відновлювалися завдяки тому, що вони фактично наповнювали, ще раз повторю, свої тіла сонячною світлою молитвою або інформаційно-енергетичним позитивним джерелом цього самого світла, яке формує матрицю життєтворення.
А скільки часу потрібно читати от, а, живе слово для того, щоб позбутися якоїсь проблеми?
Для того, щоб прибрати одну хворобу, потрібно е, загалом чотири лікувальних матриці. Одна лікувальна матриця читається протягом дев'яти чотирнадцяти діб. І того, виходить, для того, щоб прибрати одне захворювання, необхідно від сорока і десь до шістдесяти діб. Е, причому це об'єктивно. Людина, е, прочитавши тексти живого слова протягом цих чотирьох лікувальних матриць, робить обстеження, ультразвукове дослідження будь-якій для неї е, клініці, якій вона довіряє, і порівнює, що було до початку лікування, що є після завершення лікування. Вона бачить, що матка зменшується в розмірах, вона бачить, що ті чи інші вузли, які мали місце в тілі матки, починають зморщуватися, і вона відчуває суб'єктивно, як поліпшується її стан здоров'я, гормонально відновлюється повноцінний менструальний цикл, а також досліджує ті чи інші гормони. Ну, ми частіше всього досліджуємо які? Фолікулостимулюючі, лютеотропний, естрадіол, прогестерон і дезокси, ну, це основні гормони.
Угу.
От. І вона бачить, що дійсно повноцінно, гармонійно відновилася, стала здоровою, гармонійною, життєрадісною.
Часто причиною виникнення міоми є занадто велика кількість естрогену в крові жінки. Щоб знизити його, варто уникати деяких продуктів, що містять рослинні естрогени. До цього списку входять брюссельська кольорова капуста та брокколі, боби, соя, а також пиво. Отже, далі наша рубрика «Рецепти здоров'я».
Василь Бондарчук – співак, секс-символ, але насправді люблячий чоловік та дбайливий батько маленької донечки. Професійно займався гандболом, зараз захоплюється футболом та хокеєм. Не має шкідливих звичок та агітує до здорового способу життя. Улюблена страва та, яку приготували для нього, але сьогодні готує сам.
Доброе утро, друзья! Меня зовут Василий Бондарчук. Э, Я сторонник э, здорового образа жизни, занимаюсь спортом, конечно же, советую вам. Но и, конечно, каждое утро я вам советую начинать э, с прекрасного фреша, который будет вам стимулировать целый день. Мы готовим сейчас кусочки свеклы, сельдерей, тоже режем.
Зима, морозы, авитаминоз, соответственно, витамин С необходим в огромных количествах, поэтому я и использую сегодня в нашем миксе апельсины, и их нужно побольше. Выливаем нашу первую смесь сельдерей и свекла. Ну, приблизительно где-то так вот. И уже остальные шестьдесят процентов смело добавляем апельсинчика. Нам нужно добавить немножко оливкового масла. Можно это все перемешивать, но я бы не стал перемешивать. Мне почему-то нравится вот такая вот э, консистенция. И для того, чтобы украсить это, возьмем апельсин красивенько поставить смородинки и добавить немножко мятки. Пейте каждый день, заряжайтесь витаминами, ведите активный образ жизни. И до новых встреч!
Вітамінний коктейль. Змішати свіжовижатий сік буряка, селери, апельсина та заправити оливковою олією.
Американські дослідники провели експеримент, у якому довели, що стакан овочевого соку щодня, окрім порції вітамінів, має ще один приємний ефект – сприяє схудненню. Натомість фруктові соки містять забагато цукру, а тому можуть викликати зворотню реакцію організму. Втім, сьогодні ми говоримо не стільки про красу, скільки про здоров'я жінок. Всі лікарі без винятку говорять про важливість здорового способу життя. Я знаю, що ви своїх пацієнтів також налаштовуєте на позитив і говорите, що не можна вживати алкоголь, не можна палити, там є ще обмеження. Чому? Навіщо це?
До моменту хрещення Русі наші люди м'ясо не вживали. Тому що це мертва їжа.
Тобто не можна вживати і м'ясо.
Чому то мертва їжа? Тому що вона, в ній відсутні чотири верхніх енергетичних центри. Тобто будь-яка людина, яка вживає м'ясну їжу, вона фактично відключає верхні чакри, або як наші праотці називали, чари. Відключає і тим самим припиняє зв'язок з єдиним інформаційним полем або творцем Всесвіту. Значить, перше, не можна вживати м'ясну їжу. По-друге, не можна палити цигарки. І по-третє, не можна вживати алкогольні напої. Все інше, будь ласка, за винятком отрути. Можна вживати. Перше, що стосується їжі. По-друге, звичайно, людина повинна вести гармонійний, повноцінний, фізичний е- напружений стан життя. Тобто вона повинна робити фізичні вправи, багато рухатися. От. І крім того всього, людина повинна е, в своєму житті дотримуватися основних правил. Вчиняй по відношенню до навколишніх людей, тварин і рослин таким чином, як ти очікуєш від них. Тобто, іншими словами, з добротою, любов'ю і повагою відносяться до навколишнього середовища. Саме завдяки цьому будь-яка людина буде мати право на таке ж тотожнє відношення і по відношенню до неї.
Ну, я згодна з вами. І більше того, я впевнена в тому, що дійсно випадковостей у цьому житті не буває. Що ми віддаємо, те ми і отримуємо.
Звичайно. Так.
І, власне, от, е, такі захворювання, як міоми, фіброміоми, це що? Це просто хвороба, такий випадок, випадковість? Чи це привід жінці замислитися, що вона щось не так робить у своєму житті? Взагалі, як ви вважаєте?
Це заохочення. Заохочення, зупинка. Тобто людина йде якимось чужим шляхом, не своїм. Вона проходить інший шлях, який для неї не прописаний. Або вона порушує ті правила буття, які прописані нашим Творцем. І тоді, коли в людини виникає будь-яка проблема, то це лише знак стоп або застереження, що людина йде не тим шляхом. Вона порушує свій шлях. І в тому випадку, коли людина зупиняється, тому що в неї виникає хронічна хвороба, вона вимушена хворобу прибирати для того, щоб не тратити свою фізичну плоть. І коли вона вимушена прибирати цю хворобу, вона хоче чи не хоче, вона мусить замислитися, де є порушення з її сторони, і як ці порушення прибрати, які помилки необхідно ліквідувати, яким шляхом необхідно пройти для того, щоб життя подальше, сьогодення і майбутнє було її успішним, гармонійним і дуже позитивним.
Ну, власне, я думаю, що е, зустрічаючись щоранку і спілкуючись на теми здорового, активного, позитивного життя, ми і збільшимо кількість здорових, таких саме активних, позитивних людей. Сьогодні в нашій студії був автор «Живого слова», директор медичного центру «Живого слова», академік Української академії наук Олександр Володимирович Філатович. Дякую вам, бажаю вам успіхів на шляху, е, як ви кажете, навчання, творення і вдосконалення.
Дякую вам також.
Ну а наша програма продовжується.
Дякую.
А чи знаєте ви, за допомогою якого апарату можна досліджувати усі органи та системи людського тіла? Так, це апарат ультразвукової діагностики. З'явився він не так давно, ще й ста років не минуло. І дякувати за нього ми повинні лікарям, які намагалися зазирнути у людську голову. Тоді, у п'ятдесятих роках, активно використовувалося рентгенівське випромінювання, проте досліджувати ним людський мозок було надто небезпечно. Ультразвукове дослідження вважається найбільш інформативною і доступною процедурою обстеження людського організму. Лікарі називають його методом візуалізації, тому що у режимі реального часу можна побачити існуючу картину стану внутрішніх органів.
Ультразвук використовується у багатьох галузях з різними цілями, проте у медицині застосовують хвилі частотою від двох до десяти мегагерц, при яких промінь проходить через м'які тканини людського тіла і відбивається від більш щільних структур.
Ультразвуковой метод диагностики, он не только высокоинформативен, но широко доступен, так, но практически им можно посмотреть любой орган и систему. То есть можно сделать вывод, что ультразвуковое исследование является как бы универсальной методикой выявления различных патологий, не только онкологических, но хронических каких-то воспалительных заболеваний, острых, последствий острых заболеваний, так, и не только органов систем, но и костей, так, но и сосудов, но и поверхностных органов, таких как и лимфоузлы, и оценка их не только как органов или каких-то образований, но оценка еще проводится их кровоснабжения, что немаловажно оценить васкуляризацию.
Останнім часом популярності набула методика ультразвукового дослідження, що базується на використанні ефекту Доплеру. Сутність цього ефекту і його різниця зі звичайним ультразвуком полягає в тому, що на У З Д лікар бачить тверді органи, такі як печінка, нирки, а ефект Доплера дозволяє дослідити кровотік та стан судин. Таким чином, у лікаря з'являється можливість діагностувати наявність варикозно розширених вен, подивитися на структуру, оцінити кровотік після інсульту або інших ушкоджень судин. Попри усі існуючі міфи, ультразвукове дослідження є безпечним методом навіть для вагітних жінок та немовлят.
На протяжении десяти лет американские ученые проводили опыты, на которых облучали клетки млекопитающие, чтобы определить, безопасно все-таки ультразвук для клеток человека или нет. И на протяжении десяти лет уже доказано, что абсолютно ультразвук безопасная методика для всех, и можно делать ее многократно, так что абсолютно не имеет никакого значения с целью рентген там, безопасности или в, так, в таком ракурсе.
У Сіті Клініці вам запропонують комплексний та професійний підхід до будь-якої проблеми. Сучасне медичне обладнання, досвідчені спеціалісти та індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Такі європейські стандарти якості допоможуть вам зазирнути у свій організм і пересвідчитися – ви здорові.
Внутрішнє дорівнює зовнішньому. Це не просто слова, це своєрідна формула, яка пояснює все, що з нами відбувається. Своїми думками та емоціями ми безпосередньо впливаємо на наше життя та здоров'я. Тож залишайтеся оптимістами і нехай вашим девізом стане життя зі знаком плюс. Побачимось!